Так, заїхав на прийомку. Мусора дуже багато. Візьму, скоріш всього. І тут гляну ще всякі. Мусорні, мусор, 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 мусор. М'ясорубки здають, вилки здають якісь. В общем, щось цінного нічого немає, я не бачу. Поїхали далі, будемо шукати, знаходити і показувати для вас. І так, всім доброго ранку. Буде сьогодні у нас нові знахідки. Це все нове. Якраз для вас таке більш-менш. Це старе, це старе, це старе. Ну, тут старо, старувате. Дивіться, за цей станок я хочу дві тисячі шістсот п'ятдесят, і він ваш. Знімати яблуки, кому там хочеться, якраз таке кріплення. Ціна шістдесят гривень. Далі йдемо. Коробочка ось така. Ціна сто гривень, і вона ваша. Викрутка. Ну, така реверсна. Треба робити, ремонтувати, сразу кажу. Ціна вісімдесят гривень. Рашпіль, дивіться, який гарний, красивий, повністю новий. Ціна вісімдесят гривень. Так, розсухарюватель, я так розумію, правильно чи неправильно, поправте, якщо що. То у мене знатоки, все знаєте, я не встигаю просто за вами якраз. Ціна його сімдесят п'ять гривень. Молоток знайшов такий гарний, красивий, блискучий. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Так, шестерні різні, які хочете тут. Раз, два, три, чотири, п'ять і квадрат. Ціна за всі сто двадцять гривень. Так, це для тисків, скоріш всього, тому що такий валець, крутити ручку. Е, ціна його сорок п'ять гривень. Викрутки п'ятнадцять, п'ятнадцять, вони нові як. Пилка у нас тридцять п'ять. Топорці. Так, нехай буде оцей п'ятдесят, цей шістдесят, що можна щось зробити з нього. Ну, а цей нехай буде сімдесят п'ять із гвоздодьором. Е, ключів чотири штуки знайшов ось таких. Ціна їх сто гривень. Стаканчик десять. Шайби, не знаю, для м'ясорубки або ще для якихось цілей. Ось такі. Там воно наворачується. Скоріш всього, з м'ясорубки. Е, ціна шістдесят гривень. Лезо. На ось ці, де я тільки що показав, на ось ці ось. Сюди. Ціна п'ятнадцять гривень. Ці в нас будуть двісті п'ятдесят і двісті п'ятдесят. Ручка в нас буде, не знаю, нехай буде сорок п'ять. Лезо, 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 лезо. Буде в нас сорок за два. Ключі, хто хоче там перепрограмувати і ними користуватися. Друг якраз займається таким, тому я для нього брав, але в даний момент він Не займається, можна так сказати. Ціна сорок гривень. Так, ручка. А, ручка цієї буде, там не знаю, нехай буде сімдесят п'ять. Замок у нас буде, е, хай буде п'ятдесят. Колокольчик. Тільки вставити сверло, зафіксувати он шестигранником і все працювати. сто п'ятдесят. Так, ідемо далі. Що тут у нас? Я знайшов ось такі в упаковці, зовсім в роботі не були. Лезо і до них кріплення, для того, щоб можна було зафіксувати. Дивіться, за цей комплект я хочу сто двадцять гривень, за цей хочу сто п'ятдесят. А там будемо домовлятись. Так, леркотримачі, якісь такі дуже ржаві. І лерок тут три штуки. Ціна за все, хай буде сто вісімдесят гривень, і вони важчі. Так, сверло. Наскільки ж воно не зрозуміло. Написане ер вісімнадцять, а, на сімнадцять. На сімнадцять сверло. Таке чуть-чуть розплюснуте, но як є. Ціна сорок п'ять гривень. Гайка приварена з ручкою. Кому там треба, поміряю. Ціна її тридцять п'ять гривень, мечик двадцять гривень, п'ятнадцять, десять, ключ десять на дванадцять, повністю новий, тридцять п'ять гривень. Редуктор. Редуктор сто п'ятдесят гривень, я думаю. Ну, як є. Так, є степлери. Кому треба пістолети для цих. Ось цей буде п'ятдесят, ось цей буде у нас вісімдесят, цей буде сто і цей буде вісімдесят. Такий європейський якийсь. Рулетка є, повністю також в робочому стані, щоб можна було заміри заміряти там приблизно десь чи двадцять метрів, щось таке. Чи навіть більше, там, чи п'ятдесят. Е, ціна її, я її не крутив, не знаю, ну, блін, з виду все нормально. Все в робочому стані. сто вісімдесят і воно ваше. Так, тепер дивіться, є кріплення до лез. Оці в нас будуть по двадцять п'ять, сто вісімдесят і тут двадцять п'ять гривень, любе. Оцей в нас буде сорок. сорок за любе лезо. Любе. Їх тут дуже багато, які хочете. Так, ідемо далі. Є топори, як завжди знайшов. Дивіться, оцей буде сто вісімдесят. Оцей буде в нас заварений, сразу кажу вам, сто п'ятдесят. І цей такий заварений тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Також заварений. Такий двісті. Так, райбер, райбер, райбер тридцять вісім. Ось такий грамезний. Ціна триста п'ятдесят гривень. Ножиці двісті гривень, кому там треба. Гарні, класні пробки. Не знаю відкіля. двадцять гривень за дві. Ці кріплення.
Ціна шістдесят, цей у нас п'ятдесят, цей у нас буде сто вісімдесят п'ять гривень. Ножки якраз для горілки, кому там треба, воно не такі. Ну, треба чухати, треба дивитися. Сразу кажу, не знаю на них. Три штуки, шістдесят гривень, і вони ваші. Так, є вимірювальний пристрій якийсь. Цікавий, я його вже давно не знайшов. Хто знає, підскажіть, як звати. Хочу за нього триста п'ятдесят гривень. Там будемо домовлятись. Так, є іголка якась. Цікаво, знайшов таку. Вона була в, в упаковці, я її не використовували. десять гривень вона ваша. Так, напильник у нас двадцять гривень. Цей у нас сто вісімдесят. Цей у нас буде тридцять п'ять. Цей у нас тридцять п'ять. десять, десять. Угломіри. Два штуки по м-м, беушні нехай будуть у нас по шістдесят. Цей у нас буде сорок п'ять. Замочок у нас буде тридцять п'ять. Цей двадцять, цей десять, цей сорок п'ять, цей двадцять, цей сорок п'ять. Гайка алюмінієва десять гривень. Цей п'ятнадцять, цей десять, цей двадцять п'ять, цей тридцять п'ять, цей тридцять п'ять. Ножниці по металу будуть у нас хай шістдесят, тридцять, тридцять. Шарики маленькі по п'ятнадцять, п'ятнадцять, а ці будуть по двадцять п'ять. Такі. Так, ключі накидні у нас будуть сто п'ятдесят, коробочка десять. Мечики різні з лерками, ось така кількість їх. Ціна триста гривень і вони ваші. Ці по п'ятнадцять, ці по десять. Цей ключ у нас неповний буде хай тридцять п'ять гривень. Колишки будуть тридцять гривень. Цей двадцять. Лапи для сйомника. Ось такі цікаві. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Коробочка десять гривень. Фрези. Різні фрези, фігурні там різні, які хочете. В общем, чотири штуки, ціна двісті гривень. Так, ці болти. Болти в нас вісімдесят гривень. Затискач задньої бабки, ось такий кріплення, вінт з ручкою, зі всім. Ціна триста п'ятдесят. Потім є струбцина, ось така грамезна, наварена на неї, тут дуже багато всього. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Є ось такий, е, забув, як він називається, чесно, вилетіло з голови. Ціна сто вісімдесят гривень. Є шків сто тридцять п'ять, внутрішній сто сімдесят, чотирьохручейний. Ось тут. Раз, два, три і оцей четвертий. сто сімдесят, я пам'ятаю, що задній, а цей сто тридцять п'ять. Внутрішній не пам'ятаю, бо не написав. Е, ціна його триста п'ятдесят гривень. Ну і ось цей набір. Тут десять гривень і він ваш.
Так, все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось, може написати мені на Viber. Viber ось вказаний якраз зверху. Від вас чекаю, як завжди, лайків, коментарі, повністю все. Сверла забув оці сказати. Ціна двісті п'ятдесят гривень, вони повністю нові, в роботі не були. І цей карабінчик тридцять п'ять. Так, на цьому все. Буду закінчувати. Кому щось сподобалось, пишіть на Viber, я вже сказав. Лайки, коменти, повністю все. Долучайтеся до спільноти, там виставляю всі фото того, що буде в наступному відео, для того, щоб ви могли наперед знати, що де буде. Ну, кому як зручніше буде. На цьому все. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. Дякую, що додивилися до кінця.